Сьогодні їдемо до села. Мама з нами їде. Посиділа у нас, погостювала. Ми тепер так. Ми у нас, ми у вас, і це у нас, і ми до вас, і це до нас, і так їдемо. Їдемо, бо їду в село. Треба дещо нам там які порішати питання, да, мам?
Да, да, робота є.
Робота є, та і мені треба трохи одягу взяти. Одягу взяти взяла, Сашко сьогодні пішов і Ілонка. Ми ненадовго, завтра назад десь після обіду поїдемо, справимося, рано встану, того що цей. Тато наш прихворів, сидить, лікується, я лишила там, Максимка лишився, тато лишився, бабка Таня. Таке, ми одні туди, одні сюди. Та й Максимки в суботу ніби онлайн уроки, не знаю, мають бути завтра, бо ті всі суботи та він навчався. Та їдемо. Вже не було 2 тижні, да, мам?
Ну, да.
2 тижні не було.